Бо це Полісся жило своїм своєрідним укладом. Це герметичний, замкнутий такий от кущ, повністю замкненим циклом. Вірили в джерело, вірили в рибу, вірили в гриба, вірили в ліс, вірили в сосну, ну вірили в те, що їм допомагало в кожному житті.
Ну, з моїми коровами осторожно, тому що вони людей не бачили. Можу злякатися, да. Що ти мене боїшся, от бачиш, уже злякалася. Ні. Осторожно. Осторожно, тикаємо сюди, йдемо десь туди. А Мощаниці, я дивлюсь, на карті немає, ніде її немає. Доїхати до мене, ну, практично не. Связь з міром — це в мене мопед, трактор і все. Да. Оце станція. Поїзда зараз ніякий не ходить, там раз на тиждень ходив один, його він зовсім не ходить, уже зовсім ніяк. Ні, в нас такого села, як оце, його не було. Тут був лісосклад, ліс, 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 усе. Тут все ліс, ліс. Тут все ліс. У нас полів нема. Земля у нас дуже-дуже паскудна. Оце ще тут більш-менш ну, таке якесь торфяністе, там якесь таке от торф. О, болото. А отак туди там, то взагалі воно такий жовтий пісок, воно там зовсім взагалі, і навіть нічого не росте абсолютно. Це мої батьки тут жили. Оце ж моя теличка. Що? Що? Дитя. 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 На, на, на. Їж. Я тут живу з самого народження. Померли. Мої батьки померли. От тітка моя тут жила, тут померла вона. Ну, баба та з тої сторони, всі ці баби вже померли, що тут жили. І я остався один.
Я абориген.